Військовополонених були звільнені. Прокоментуєте це?
Да, сьогодні мені приємно вкотре, що велика команда координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, в яку входять і мої представники, я особисто займаюся цим питанням. Ми сьогодні вкотре отримали позитивний результат. 207 наших героїв повернулись додому. Там представники різних військових частин, там є оборонці Маріуполя і представники Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, Національної поліції. Ну, я єдине, що можу сказати, задача стоїть повернути абсолютно всіх. Ми точно не будемо зупинятись, будемо продовжувати знаходити варіанти повернення наших героїв, героїнь додому.